Так сталося, що коли зміцніло царство Ровоама, і він відчув себе потужним, то він знехтував Господнім законом. І в результаті весь Ізраїль пішов вслід за ним від Бога. Бачите, коли оставив Бога? Коли радість, коли відчув себе сильним, коли зміцнів. Коли зміцнів, можливо, економіка серйозно піднялась, армія розбудувалась. Ось. Відчув себе сильним, команда сильна. І вже все, Бог мені не треба. Бог мені не треба. Дуже важливо, дорогі друзі, в житті, надто важливо в нашому житті, потребу мати в Бозі, дружити з Богом і в горі, і в радості. Коли в нас горе успіху, коли в нас багато радості, дружити з Богом. Раптом життя пішло долиною смертної тіні, долиною плачу, дружити з Богом. Оце велика мудрість. Ніколи Бога не покидати. Ну, я щось приклад такий приведу. Чоловік здає екзамен на вірність, коли жінка хвора. Жінка здає екзамен на вірність чоловікові, коли чоловік бідний. Чули ви такий вислів в народі? Дуже, дуже добре для жінки знайти, коли вона хворіє, вірність чоловікові. Вірність чоловіка. І чоловікові оказатися вірним для жінки. Дуже добре. Погано для жінки, коли чоловік її кине, коли вона захворіла. Або навпаки, жінка чоловіка кидає, коли він бідний. Не може заробити, не може заробити, не може, і його залишає. Дуже погано. І дуже добре, коли вона лишиться, коли він бідний, поможе, підтримає руки, буде молитися за нього, благословляти, і потім Бог дасть успіх, і все буде хорошо. Знаєте, то так в житті, наша вірність. І наша вірність Богові. Наша вірність Богові. Отак буває, бачите, все добре, розбагатів, все добре, та й Бог мені не треба. А дуже добре, Богові приятно, коли ми його дітки розбагатіли, все в нас добре, здоров'я, фінанси, ми в багатстві, ми якісь певні успіхи маємо в своїх сферах життя, а Бога пам'ятаємо. А з Богом дружбу не губимо. А Бога шукаємо в багатстві. З Ним дружимо. Оце мудро, це правильно, це перспективно. Коли Бог не губить нас, коли в нас достаток і все добре, в нас є Бог в розумі, що Бог нам треба і в такий час. Щоб не бути похожим на Ровоама, от ми його читаємо, і правда, зразу автоматично засуджуємо його дії. Ну який ж ти нерозумний цар? Який ж ти нерозумний цар? Чого ти Бога покинув?
Бог не помішає нам і в радості, і коли в нас успіх, коли в нас підйом, коли в нас успіх в всіх сферах життя. Бог не помішає нам, а навпаки, умножить нашу радость, укріпить нашу радість, захистить нашу радість, захистить від зависників. Перший зависник нашої радості – це сатана і слуги його. Щоби не вкрав сатана тої радості. І помножить, і продовжить цю радість на роки. Ми бачимо його дідуся Давида, якого було багато успіху, багато слави, багато влади, багато грошей, величезна армія. А який він був мудрий дядько, який він був мудрий цар. Він в Бозі нуждався так само, ніби як йому дихає у вічі смерть. Ніби як він десь там в лев'ячій ямі. А він навпаки, так сказати, на горі слави. Його ім'я, як ім'я великих на землі стало. Він прогнав з землі Ізраїля всіх окупантів, всіх. І мало того, вигнав їх в свою землю, пішов, завоював їх, поставив свої війська і данину на них наклав. Що в рік ви маєте стільки-стільки золота мені принести. Ви чуєте, яка успішна людина? Не на нього нападали. Він розігнав тих, хто нападав на його попередників, розігнав і сусідів всіх своїх поробив данниками, що вже вони не можуть на нього напасти. Но коли ми прослідковуємо його ставлення до Бога, його відношення до Бога, яка мудра людина? Не золото, не слава, не влада йому не помішали мати Бога в разумі. Щоб Бог з ним був, коли в нього свято, коли в нього успіх, коли в нього все хорошо. Йому не помішав, він нуждався в Бозі, він проводив з ним час, він шукав його, він прагнув його, щоб бути з ним. Уявіть, як людина духовно слабенька, духовно ослабша, втомлена духовно, коли вона на богослужінні знаходиться фізично, а думками гуляє десь. І яка людина, прекрасний духовний стан має людина, любов до Господа, коли вона навіть на своїй десь роботі заробляє кошти, чи там десь в дорозі, а думками з Богом. Це говорить про те, що дійсно в людині є спрага до Бога, любов до Бога, шана до Бога. Людина шукає Господа. Це дуже здорово. Тому Бог з нами в радості хай буде завжди. Хай успіх у нас буде величезний. Хай він буде такий, щоб ми дивувались. Вау, як мене Бог любить. Величезний успіх. Но з нашої сторони, щоб в нас була завжди вірність Богові, любов до Бога, зацікавленість в Бозі. З нашої сторони. І другу хочу сказати сторону медалі. Як добре з Богом бути і в горі.
Хоч ніби ці обставини кажуть, молися, коли в тебе горе. Шукати Бога в горі. Бути вірним Богу в горі. Шукати Бога в горі. Я також приведу досить знайомого нам біблійного героя, це Йова. Його три друга, коли прийшли до нього, і коли побачили, що в нього, яке в нього страждання, яке в нього горе, то вони самі 7 днів не могли нічого говорити. Такої сили було страждання. Така глибина страждань. Такі величезні страждання не могли говорити 7 днів. Мовчали, просто мовчали. 7 днів. Так страждав цей чоловік. Такі великі були його страждання. 7 синів мертві, 3 дочки мертві, весь бізнес розграбований. Нічого нема. Здоров'я ноль, тому що люта проказа. От темені голови до подошви ног. Вони коли прийшли на це, подивилися, їх мову відняло на 7 днів, вони нічого не могли говорити. Вони просто сиділи там, напевно, і плакали, і пеплом голову посипали, тужили з ним. Навіть жінка підійшла, це сатана так його атакував. Навіть жінка не пободрствувала, дала язик в оренду сатані і каже, ти ще вірний свому Богу, прокляни його і вмри. А він каже, хіба від Бога тільки добре приймати, а зле ні? Хай його ім'я буде благословенне. Він вірність Богові проявив навіть тоді, коли вже йому дійсно смерть в очі дивилася. Це ж люта проказа. Пізніше написано, що кожа остала тільки біля зубів, його кожа остала, то навіть не було кожи. Така сила страждань була. А чуєте, яке в нього мислення? А в той час, що не можна Богу претензії ставити? Та тисячу їх можна поставити в той час. Господи, за що? Господи, чого ти так зі мною? Той же Єзекія, ще одного приведу приклада. Приходить пророк і каже, так говорить Господь, зроби заповіт своїм домом, бо скоро я тебе вже заберу в небеса. Помреш. Він собі десь знаходить тихий куток і каже, Боже, я ж тобі служив, я ж з тобою був нормальний, я ж тобі був вірний. Господи, дай мені ще пожити. І Богові свої факти, факти, факти. Дай ще пожити. Ще Ісаїя не вийшов з міста Єрусалима, Бог на Ісаю каже, вернись, даю 15 років. І за тих 15 років він такий гнів Бога на Ізраїля натягнув, що це жах. Це жах. Такий гнів на Ізраїля він натягнув. Це Єзекія. Но Йов каже, хай буде ім'я благословенне, хіба тільки добре приймати, а злого ні.
І в Якова ми читаємо, що каже, коли ви проходите якісь випробування, трудності, приймайте це з радістю. Що? Довіряючи Богу. Над всім контролює Бог. Бог все знає. Не покинути Бога в горі, не покинути Бога в стражданні, не відректися від Нього, не хулити Його, не проклинати Його, не переставати Йому вірити, довіряти Йому, не злитись на Нього. Коли Бог повів долиною якоїсь випробування, долиною страждань, а бути з Богом і в радості, і в горі – це велика мудрість. Це дуже велика мудрість. Тому що скрізь буду збережений, скрізь буду захищений. Скрізь буде він зі мною. Давид каже, піду долиною смертної тіні, не буду боятися, не буду цепеніти. Чого? Ти зі мною. Твій посох і твій жезл. Вони мене підтримують, вони мене утішають. Оце велика мудрість бути з Богом, не покидати Бога, не відрікатися від Бога. І в горі, і в радості. І в горі, і в радості. І Йов нам гарний приклад цьому. Або взяти то саме Йосипа. Скільки можна Богу питань ставити? Рідні, брати, в жилах одна кров тече, один татусь. Б'ють його, знущаються, принижують, кинули в яму. Мало того, достали з ями, продали перекупа. Перекупи завели його в Єгипет. В Єгипті на базар як тваринку продали комусь там. Там його теж оклівітали, в тюрму закрили. І він в тюрмі сидить, в чужій країні сидить, в в'язниці знов. Можна було стонати, жалітися до Господа. Но Біблія не каже нам про це, що він стонав, жалівся до Господа. Єзекія жалівся. Біблія написала про це. А Біблія за Йосипа не пише про це. Навпаки, чуть-чуть нам відкриває історію, як він себе вів в в'язниці. Він в в'язниці став начальником в'язниці, як сьогодні сказати, авторитетом. Написано, начальник темниці не знав ніяких турбот, коли Йосип керував усім. Він віддав йому управління всіх в'язнів. Позитивчик, активний, наповнений життям. Якби він був похмурий, зажурений, в депресії, сидів, в один кут дивився, як ніби життя зупинилося, хіба йому начальник довірив управління темницею? Він був повний життя. А скільки несправедливості? Скільки несправедливості на його голову вилилось? І від рідних, і від чужих. Скільки вилилось? А він повний життя. А в нього і життя випромінюється. І він служить в'язням. Це дуже велика істина, дорогі друзі. Тому хто зараз проходить долину плачу, долину страждань, не відрічіться від Бога. Не оставте Бога. Навіть коли ота думка, яку сказала жінка Йова, десь буде пролітати над вами близько, проженіть її геть, навіть не пускайте свій розум, відректись від Бога, посваритись з Богом.
Друзі Йова, які потім заговорили, вони однодушно його звинувачили в тому, що ти в тайному своєму житті якийсь дуже такий гнусний грішник був. Бо вони кажуть, ну не може бути, що Бог чисто тако, як ми тебе знаємо, публічне твоє життя, і ми знаємо, що Бог таку людину так карав. І вони на нього кайся, кайся, кайся. Це теж потім був ворожий наступ на нього, де друзі його тиснули, тиснули, тиснули. Що він їм казав, ви жалкі мої утішителі. Як вони його добивали, як вони його гризли. І він не здався. У вірності Богу не здався. Каже, ні, я чистий. Я сам не розумію, що це робиться, але це не за гріх. Я чистий. І тоді Бог приходить і до одного із них каже, слухайте, друзі Йова, ідіть до Йова, щоб він за вас помолився. Бо я вашу молитву не буду чути без його молитви. Хай він за вас помолиться, тоді я буду чути вашу молитву. Бо ви не так говорили вірно, як раб мій Йов. Отак, договорились, братики. Договорились. Спочатку мовчали, а потім розговорились. Ось. Тому, підсумовуючи, друзі, сказати такою мовою мирською, Бог не помішає людині і в радості, і в горі. Біблійною мовою сказати, це є мудро, перспективно і благословенно на всю долю життя триматись Бога і в радості, і в горі. Шукати Його, щоб в думках Він наш був, приближатись до Нього. Ось. Не відказуватись від Нього, не відрікатись від Нього. Щоби по нашому образу життя було видно, що ми ті, хто хоче бути дружний з Богом, хто хоче мати розположення Бога, щоб по образу життя було видно. Рідні бачили, друзі бачили, що ми такі є люди. Чи ж твій батько не їв та не пив? А що було? І коли правосуддя та правду чинив він, тоді було добре йому. Він розсуджував справу нужденного і бідного, і тоді добре було. Чи не це мене знати, говорить Господь? Тобто по образу життя людини можна сказати, знає ця людина Бога чи ні? Має вона Бога в розумі чи ні? Стремиться вона бути угодною Богу чи ні? По образу життя. От він царю каже, бачиш, що це значить знати мене? Чинити милосердя, чинити справедливий суд, не оправдувати постійно багатого, звинувачувати бідного, а справедливий суд чинити. Якщо навіть і багатий винуватий, сказати, що він винуватий. Каже, чи не це значить знати мене?
Бо той цар так жив, що не видно, що він знає Бога. Не видно. Тому, дорогі друзі, благословляю всіх вас і себе. Благословляю тею великою мудрістю, такою небесною. Хай вона в нашому серці буде. Завжди любити Бога і в горі, і в радості. І благословляю, хай буде завжди в нас багато радості. В всіх сферах життя хай буде багато радості. Багато радості. І коли ми будемо з Богом крепко, то Господь тільки буде помножувати. Один гріх зробив Давид. Написано, Давид угодний Богу був, крім Урії, що вбив Урію. У всьому був угодний Богу. І я коли читаю, коли Бог прийшов і до нього говорить через пророка Нафана, каже Давид, дивись, скільки я тобі дав. І перелічує. Скільки Бог йому дав. І що далі сказав? Я б тобі ще дав би. Навіщо ти зробив цей гріх? Я тобі ще дав би. Чуєте, коли з нами в радості Бог, коли ми вірні Богу в радості, в успіху, то Господь має намір ще дати. Той, який має 10 талантів, каже, дайте йому ще один талант. І в нього вже 11. Народився новий талант людини. Коли ми в радості з Богом, прагнемо Його, шукаємо Його, любимо Його, то Господь зацікавлений ще розширювати своє благословіння, ще більш виливати свої благословіння. Я вам цього бажаю всім, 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 всім. Амінь.
Амінь.